Гімназіада з дзюдо стартувала у Сумах. Приймає її Палац студентського спорту Сумського державного університету. Скільки спортсменів приїхали до Сум і за що вони боротимуться, знає Олександр Качанов.
Мілана Кухар з Ромен. У першому поєдинку вона достроково здолала свою суперницю.
Хочу відібратися на Всемірні ігри, престижний турнір, і розраховую бути в фіналі.
Завтра боротиметься за команду Сумщини сумчанка Марія Рицька. Говорить, дзюдо займається дванадцять років.
Вообще все началось в четыре года. Я, мои родители
Все почалося в чотири роки. Мої батьки відправляли на різні секції, на танці, на вишивання. Потім ми зупинилися на дзюдо. Наш знайомий запропонував моїм батькам: давайте спробуємо. Мені сподобалося, ось я вже дванадцять років тренуюся.
понравилось. Вот я уже как двенадцать лет тренируюсь. <laughs> Настроена очень решительно.
Налаштована дуже рішуче. Звичайно, є страх, але як же без цього? Тому, я думаю, пройде все добре.
Я думаю, пройдет все хорошо.
Всього Сумщину на змаганнях представлятимуть два десятки дзюдоїсток та дзюдоїстів, говорить тренер команди Сумської області Олексій Філатов.
Суми місто, Кролевець, Шостка, Ромни, Охтирка. Розраховуємо на високий результат від дівчат. Ну і хлопці теж розраховуємо.
У Сумах двісті вісім спортсменів з вісімнадцяти областей виборюватимуть шістнадцять комплектів медалей, вісім серед дівчат та стільки ж у юнаків. Президент Федерації шкільного спорту, яка є організатором змагань, розповів про те, за що ще борються учасники гімназіади.
Вони далі мають можливість поїхати на всесвітню гімназіаду до Китаю, або якщо їм до п'ятнадцяти років, вони мають можливість поїхати на всесвітні ігри для школярів до п'ятнадцяти років, які відбудуться цього року у Белграді, Сербія.
Гімназіада з дзюдо триватиме у Сумах два дні. Завершиться змагання завтра, двадцять восьмого квітня.